Вітаю усіх, хто доєднався до ефіру Першого Подільського. Головне із життя Хмельниччини за цю добу розповімо просто зараз. Розпочинаємо. На автодорозі поблизу села Малиничі Хмельницького району зіштовхнулися три автівки – два легковики та вантажівка. Удар був такої сили, що вантажівку ЗІЛ сто тридцять знесло на узбіччя і фактично розплющило, а водійку та пасажирку «Hyundai» затиснуло понівеченими конструкціями машини. Водій «Сузукі» не постраждав. Для того, аби дістати постраждалих з легківки, рятувальникам довелося застосувати спецінструмент. Загалом в Д Т П травмувалися троє людей – водійка і двоє пасажирів легковика. З них одна дитина тринадцяти років. Їх госпіталізували в обласну лікарню. Обставини аварії з'ясовують правоохоронці. Плюсова температура і максимально тонкий лід не стримують відчайдухів від ризикованого перебування на водоймах. У Хмельницькому чоловіку спортивний відпочинок ледь не коштував життя. На щастя, підлітки, які проходили повз, вчасно покликали на допомогу надзвичайників.
У Хмельницькому п'ятдесятишестирічний чоловік вирішив зайнятися сноукайтингом на Південному Бузі, але через надто тонку кригу провалився на відстані близько ста метрів від берега та негайно потребував допомоги. Відчайдусі пощастило, одягнутий в лижне спорядження, яке, набравши води, тягнуло його під воду, неминуче викликало б утоплення. Чоловік втримався на повітряному змії, який використовував для руху кригою.
Рятувальники розпочали порятунок. Спершу вони за допомогою надувного човна дісталися до чоловіка, кинули йому рятувальне коло та дістали його з води, після чого доправили на берег. Від госпіталізації чоловік відмовився. Шановні громадяни, закликаємо вас, не виходьте на тонку кригу, особливо в період відлиги, адже такі дії несуть пряму загрозу вашому життю та здоров'ю. Пам'ятайте наші поради, та якщо ви стали свідком надзвичайної події, телефонуйте за номером один нуль один.
У Старокостянтинові поліцейські оголосили підозру автодилеру, який ошукав громадян на понад чотириста тисяч гривень. сорокашестирічний чоловік обіцяв придбати та ввезти за кордону іноземні автомобілі, за що брав у замовників передплату. Та бажаних автівок потерпілі так і не дочекалися. Слідчі за процесуального керівництва прокуратури оголосили зловмиснику підозру. Найсуворіше покарання, яке можна на нього чекати – позбавлення волі строком до восьми років. Уряд планує дозволити виїжджати за кордон військовозобов'язаним чоловікам, яких забронювали від мобілізації. Нині це держслужбовці, працівники підприємств, які виробляють товари для потреб сил оборони, та працівники критичної інфраструктури. У рубриці «Питання дня» наші журналісти поцікавилися у жителів Хмельницького, чи підтримують вони таке рішення.
Уряд е, планує дозволити виїжджати за кордон військовозобов'язаним, яких е, забронювали від мобілізації. Чи підтримуєте таке рішення?
М, Важко сказати. Якщо, якщо йому розрішено, він заброньований, то, то чому ні? В принципі, це нічого такого нет.
Ні. Е, Тому що мені здається, що зараз всі повинні триматися разом, всі бути як одна, одне ціле і разом працювати на перемогу нашу. Тому мені здається, що ми маємо докласти всіх зусиль для того, щоб всі разом, е, всі однією силою працювали на нашу перемогу.
Звісно, підтримую.
Чому?
А чим мужикам кормити дітей?
Тем более переселенцам.
Да.
Мы вот с Мариуполя.
Конечно, підтримую.
Мари- Работы нет. И он
Они ж не на постоянное место жительства уезжают, а, наверное, ж от нехорошей жизни їдуть працювати.
Так, підтримую, тому що комусь треба поповнювати бюджет України, а це непогані будуть гроші. Тим паче вони ж не на все життя виїжджають, а в них є сроки, на які вони можуть виїхати. Тому так.
Так, ну я думаю, да. Це вірне рішення, що може там якусь користь вони відтіль привезуть в нашу країну. Я так думаю, да.
Пускай едут. Люди, денег же надо зарабатывать, тут работы нету. А если молодые люди даже, за... они же должны где-то зарабатывать гроши. Кто и хочет, пожалуйста, идите воюйте. Тут же люди хотят воевать, не всех же берут еще.
Уряд планує дозволити виїжджати за кордон військовозобов'язаних, яких забронювали від мобілізації. Чи підтримуєте ви таке рішення?
Ви знаєте, я думаю, що спеціалісти зараз е, більше всього потрібні на Україні. Вони можуть бути тут і зараз не задійствовані, але вони будуть, я думаю, що потрібні. Хіба що справи підуть краще в Криму і на сході України. Ну, тоді вже як полегшення буде, то можливо. Але наразі дуже тяжко. Тепер не можна.
Аби максимально раціонально використовувати енергію, шляховики переводять зовнішнє дорожнє освітлення доріг державного значення області в черговий режим увімкнення однієї фази, аби забезпечувати належну освітленість автошляхів в режимі максимальної економії. Принагідно в службі автодоріг нагадують пішоходам про необхідність використання світловідбивальних елементів на одязі. Водіїв ж просять бути максимально уважними та обережними під час руху. На базі однієї з адмінбудівель у Хмельницькому створили гуманітарний координаційний центр для переселенців з Луганської області. Людям допомагають у вирішенні питань із житлом, роботою та надають усе необхідне. Детальніше про те, як діє штаб, дивіться за мить.
Понад сім тисяч жителів Луганщини через війну оселилися на Хмельниччині. Задля підтримки переселенців, вирішення нагальних питань стосовно житла та роботи, видачі допомоги у Хмельницькому діє гуманітарний координаційний центр, створений за ініціативи гірської громади. Більшість населених пунктів виснаженого війною регіону знищено вщент.
Ми приймаємо людей, перше, це надаємо гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, наборів гігієни, там, дитячих памперсів, там, жіночої гігієни, все, що ми отримуємо від обласної військової адміністрації чи від наших донорів-партнерів. Якщо брати, то надання гуманітарної допомоги у вигляді продовольчих ну, наборів, то вже близько трьох тисяч ми надали.
Двічі на місяць у штабі надають первинну та вторинну юридичну допомогу. Юристи є членами тих міжнародних організацій, що допомагають центру. Найчастіші питання, з якими звертаються переселенці, житлові або ж ті, що стосуються працевлаштування чи релокації власного бізнесу.
Надається допомога щодо релокації бізнесу. Багато було вже релоковано підприємств Луганської, з Донецької області, до нас із Донецька звертаються і вже успішно працюють, і багато людей працевлаштовано, не тільки тимчасово переміщених осіб, а також хмельничан. То вже близько сорока семи.
Гуманітарний центр розмістили у приміщенні однієї з адмінбудівель міста. Найгостріше наразі, кажуть місцеві керівники, стоїть питання із житлом, адже належних вільних приміщень залишилося обмаль.
Це і приватний сектор, так, також різні заклади, значить, і дитячі заклади відпочинку, тобто і будинки і престарілих. Робота ведеться системно як на рівні області, так і в нашому Хмельницькому районі.
Наступним кроком у підтримці луганчан стане відкриття центрів надання адміністративних послуг, адже в окупації їх отримати неможливо. Іванна Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Здійснення дитячих мрій – завдання дорослих. Вже вісім років поспіль засновник дитячого кіножурналу «Байки» Олександр Молодцов перетворює дітлахів на акторів. Зйомки замальовок відбуваються практично в кожному обласному центрі України. Осінній сезон готували у Хмельницькому.
Дитячий кіножурнал «Байки» заснували у дві тисячі чотирнадцятому році. За цей час ціла команда професіоналів, сценаристів, операторів та акторів відзняла двісті тридцять чотири сезони. Короткі замальовки розповідають про життя сучасного покоління. І проблеми, і кумедні моменти юні актори проживають в кадрі.
Ми під дітей, під наших майбутніх акторів вже складаємо, пишемо сценарій. Тому це дуже важливо, тому що діти приходять різні. І якщо ми будемо брати сценарій вже написані, як же ж ми втілимо в життя цю от мрію дитини?
Більшість дітей, які приходять на кастинг, мріють стати акторами, але після перших дублів на знімальному майданчику розуміють, наскільки складний шлях зірки. Попри це, кожного сезону кількість охочих долучитись до команди «Байок» тільки збільшується.
Торкнулася тема шкільного життя, також романтики. Діти дуже люблять зніматися в серіях, де присутня романтика, про кохання, щось таке. Знімалося дітей достатньо багато, шістдесят дітей знімалося.
У зйомках, окрім малечі, беруть участь і дорослі, хоч їм і легше вдається знімальний процес, та дечому доводиться повчитись і у дітей.
Найбільше, що подобається, це запал наших акторів маленьких, їхнє задоволення, їхні щасливі очі. Це надихає і Е, Хочеться творити далі.
Ми всі від них вчимося. Хоча ми вже дорослі, нібито, казалось би, але ж ні, ми насправді діти, і є в них багато чому навчитися. Тому я приймаю в них досвід дитинства.
Чимало емоцій і нових вражень отримують юні артисти. Кажуть, у майбутньому хочуть продовжувати акторську діяльність.
Мені дуже сильно сподобалось. Це дуже було класно. Ми там дуже було весело, смішно.
Ну, це для дітей дуже класно, бо нема чим зайнятися. Розвивається пам'ять, розвивається, ну все розвивається, діти кудись ходять.
Я дуже мрію знятись, бути, бути акторкою, і коли в мене випав такий шанс, така нагода, я на сто процентів вирішила, що я дуже хочу стати актрисою.
Тож наприкінці року у Хмельницькому підсумували осінній сезон. Усі учасники, а їх понад шістдесят, зібрались на прем'єрний показ замальовок.
Вони далі для себе вже розуміють, чи хочуть вони в майбутньому бути акторами. І надалі ми вже їм можемо пропонувати різні контракти. Тобто ми співпрацюємо е, у Києві з міжнародними університетами, які можуть надати освіту. І вже далі, навіть після того, як вони у нас знялися, ми їх направили в університет, вони там відучилися, наприклад, ми вже далі можемо їм запропонувати або якийсь повний метр, але вони вже професійні актори там.
На досягнутому команда зупинятися не планує. Готується вже незабаром розпочати набір на новий сезон байок.
Традиційні новорічні ранки, що організовували напередодні свят у Хмельницькому, цьогоріч замінили різдвяними дитячими балами. У такий спосіб, кажуть організатори, малеча та їх батьки можуть зануритися в атмосферу Різдва в європейському стилі. Віденський вальс і балет під акомпанемент симфонічного оркестру. Цього року дитячий різдвяний бал замінив традиційні новорічні ранки, що організовували для малечі напередодні свят. Яскраве новорічне дійство, кажуть організатори, слугуватиме не тільки для розваги, а й навчить дітей чомусь новому.
Вони будуть вивчати перші навики бального танцю. Дітки та дорослі будуть чути прекрасну гру симфонічного оркестру, будуть бачити танці у виконанні балету козаків Поділля, це і віденський вальс, весняні голоси, це і польки, і різноманітні інші танці, які були полонези, контрданси. Це така дуже гарна подія, де не просто можна розважитись, а ще й багато чого нового навчитись.
У форматі інтерактиву артисти філармонії у святкових образах взаємодіють із дітьми, тож цікаво на святі буде і малечі, і дорослим.
Взагалі бал не потребує спеціальної підготовки, так як решта балів, які проводяться, адже на, на, взагалі на бали заздалегідь дітей готують, вони приходять, вчаться танцювати. В нас же ж бал такий інтерактивний, тому в процесі самого балу ми вчимо дітей елементам, основам танцю. Так вони, наприклад, вивчають Полонез – найурочистіший танець, який є на, який на балах, який від, яким відкривались бали. Основи цього танцю усі дітки отримують в процесі того, ну, як відбувається наш захід.
Загалом упродовж різдвяно-новорічного циклу запланували провести три дитячі бали. Наступні відбудуться двадцять восьмого грудня та четвертого січня. Захід розрахований на сотню учасників. Квитки можна придбати у касі філармонії. У Хмельницькому поблизу кінотеатра імені Тараса Шевченка патріотично прикрасили новорічну ялинку. Понад триста п'ятдесят тематичних іграшок, які виготовили викладачі вищого професійного училища номер двадцять п'ять, розвісили на живому дереві у пішохідній зоні міста. У вечірній час патріотична ялинка підсвічена гірляндами, які живляться від генератора. Витрати пального мінімальні, адже й споживча потужність цих вогників досить низька, оскільки вони усі світлодіодні, та й сам генератор малопотужний. Дякуємо, що стежите за життям області та всієї України разом з Першим Подільським. До зустрічі в ефірі.